Андрій Лозовий, Радикальна партія Ляшка. Іде війна, і що якщо ми прагнемо здобути у ній перемогу, то ми повинні воювати на чотирьох фронтах: безпосередньо бойовому, економічному, міжнародному, інформаційному. Ми маємо дуже сильного ворога, зокрема в інформпросторі. Московська пропагандистська машина надзвичайно потужна і має абсолютно чітке лобі в більшості ЗМІ в Україні, має підкуплених журналістів, має бізнес-партнерів серед власників каналів, сайтів, газет і так далі. І, безумовно, потрібна сувора державна регуляція інформаційного простору, інакше ми ніколи не виграємо цю війну. З іншої сторони, конкретно цей законопроект не вирішує проблему. По-перше, абсолютно розмиті формулювання. Що це таке, коли можна позбавити канал ліцензії за заклики до захоплення влади? Наприклад, Радикальна партія Ляшка прагне захопити владу, щоб вибити звідси москалів і навести порядок на своїй землі. Так що, треба позбавляти ліцензії той канал, який нам дасть можливість показати? Вирішити проблему можна тільки радикальним шляхом, тому що йде війна. Всі канали в Україні без винятку належать олігархам. Кожен олігарх як хазяїн каналу втручається в інформаційну політику. Ми бачимо відверті брудні замовлення на "1+1". Ми бачимо пропаганду ватників на каналі "Інтер". Ми бачимо абсолютно непаритетний розподіл точок зору на каналах ICTV та інших каналах олігарха Пінчука. Всі канали в Україні належать олігархам, і до того часу, поки так буде, ніколи ми себе інформаційно не захистимо. Тому наша позиція: цей законопроект зняти з розгляду, і ми ініціюємо на період війни націоналізацію всіх телеканалів. Слава Україні!